До нашого прямого ефіру доєднується посол України в Лівані Ігор Осташ. Пане Ігорю, пане посол, добрий день. Чи чуєте нас?
Доброго дня, ми з України. Чую вас дуже добре, вітаю всіх українців.
Ну, то ми знаємо так про те, що з Одеси вирушив перший корабель з українським збіжжям, ну там саме кукурудза, так, і що вона направляється до Лівану. Але я хочу спочатку трошечки про інше поговорити, саме про те, що от з'явилася новина, що головний прокурор Лівану, що він скасував наказ про арешт судна, яке ми, ну, звинувачуємо в тому, що там вкрадене борошно та ячмень, так, 10 тисяч тонн з Бердянську, що тимчасово окупованого, він був перевезений. Прокурор Лівану, головний прокурор Лівану стверджує, що він не виявив кримінального злочину. От яке цьому є пояснення?
Ну, найперше, я розпочну з того, що дійсно це була подія, яка сколихнула весь Ліван, весь регіон, Близький Схід, тому що дійсно подія була неординарна. Мушу сказати, що нам вдалося, мабуть, вперше за останні місяці затримати судно з краденим зерном на 144 години. Це дуже велика перемога, повірте мені. Нам вдалося заарештувати це судно, нам вдалося майже взяти зразки для експертизи. І найголовніше, що нам вдалося дійсно здобути доказ, що це було судно з краденим борошном з України, зокрема з Криму. Тобто ми вчора практично знайшли, відкрили, нас 3 дні не допускали до судна. Ми його відкрили. Знаєте, це дуже важливо, коли ти ловиш злодія за руку. От ми його вчора піймали за руку, ми побачили мішки із борошном. Це було 8 тисяч тонн борошна і майже 2 тонни ячменю, щоб уточнити вантаж.
Мабуть, 2000 тонн, 2000 тонн ви маєте на увазі.
Так, 2 тисячі тонн, так.
Да-да.
Отже, 8 тисяч тонн борошна, і на цих мішках дуже чітко написано Красногвардійський елеватор. Тобто це зерно було перемелене в Красногвардійську, в Криму, на українській території. І це беззаперечний доказ того, що вони прибули сюди з краденим вантажем. Більше того, це також доказ того, що це судно прийшло, власне, було завантажено не в порту Кавказ, як було подано в маніфесті Карго, а було завантажено в порту Феодосія. Ми здобули також сателітні супутникові знімки з 3 країн. Нам допомогли 3 країни, надали знімки цієї Лаодісії сирійської в порту Феодосії. У нас були незаперечні докази. І, звичайно, ми їх впіймали за руку, і в останній момент вони зрозуміли, що це запахло смаженим, і очевидно, що це була втеча.
Це не була наша поразка, це була втеча, тому що їхня втеча позорна в ніч втеча, тому що насправді вони намагалися заробити в Лівані, продати це борошно по $650, як вони зробили в своїй, як написали в своїй заяві, замість того, щоб продавати це в Сирії, де ціна була по $600. І у нас була дуже серйозна опозиція. Очолював цю опозицію ліванську проти нас сам міністр інфраструктури Лівану, який відповідає і за порт, і за митницю. Власне, вони робили нам максимальну обструкцію, і, очевидно, вони впливали на ситуацію, яка відбувалася. І, незважаючи на це, нам вдалося і арештувати, і взяти зразки, і довести, що це крадене борошно. Ось зараз ми готуємо матеріали, будемо, очевидно, робити багато різних публікацій. Це дійсно, перше нам вдалося здобути докази, що це реально крадене борошно. Але більше того, вся справа в тому, що, як ви правильно сказали, згадали Бердянськ, так? Ми побачили в справі, кримінальній справі нашої Генеральної прокуратури, що дійсно є свідчення Асоціації постраждалих фермерів про те, що дійсно у них в Бердянську вкрали зерно і перевезли це до Красногвардійська, де воно й було, очевидно, перемелене. Більше того, є трекінг, є вантажівки, мабуть, Івеко, я так думаю, які везли це зерно і дали нам реальний трекінг, як воно переїжджало із Херсона до Красногвардійська. Тобто у нас насправді вийшло так, що ми маємо дуже багато доказів, що це зерно і що це борошно було крадене, і що воно було походженням з України. Тому, звичайно, ми не вважаємо це поразкою. Позиція уряду була, очевидно, такою, щоб, ви розумієте, що вони опинилися між двома вогнями, і з одного боку потужний пресинг і Росії, і Сирії, і всіх тих, хто за ним стоїть, а з іншого боку Україна. І, звичайно, що було дуже складно, було дуже багато політичних впливів на цей процес.
Тобто ви вважаєте, що вони піддалися, вибачте, будь ласка, ви, пане посол, ви вважаєте, що вони піддалися саме тиску з боку Сирії і з боку Росії? Ну от як можна пояснити те, що ви кажете, що опозицією був, ну, такий цілий міністр інфраструктури, так? І от яким чином саме відбулася оця втеча вночі, чи можете ви більше про це розповісти?
Ну, власне, дійсно, ми просто спостерігали це, так мовити, зі свідченнями, з виступами, з заявами російського посольства в Лівані, з заявами сирійського посольства в Лівані, з заявами сирійського МЗС. Це був дуже потужний пресинг на Ліван.
І він був абсолютно очевидний, всі це дуже добре бачили. І навіть міністр інфраструктури у своєму інтерв'ю вечірньому звинуватив мене, в телевізійному інтерв'ю телеканалу «Альманар», звинуватив мене в тому, що я займаюся навіть нелегальною діяльністю, що я переступаю червоні лінії. Очевидно, що був дійсно і тиск на посольство, були погрози, були переслідування. Ми прожили тиждень реального фронту, зернового фронту, я це називаю зернового фронту, але тим не менше ми зробили все можливе для того, щоб отримати ці свідчення, які тепер ми можемо використати у нашому міжнародному процесі. Що стосується рішення, про яке ви запитали, рішення прокурора, воно було зроблено ще до того, як надійшли реальні свідчення, як надійшли документи із Генеральної прокуратури України, але вони намагалися...
Тобто ви проводили розслідування, а вони не проводили і одразу, типу, вирішили, що, ну, немає ніякого злочину, ну, не бачачи отих доказів, які далі отримало саме посольство України в Лівані. Чи правильно я зрозумів?
Так, абсолютно так. Це рішення було прийнято до того, як вони отримали реальні докази через Генеральну прокуратуру. Це так. Було проведено їхнє розслідування, очевидно, але дійсно ми розуміємо, що рішення було таке, що просто проблема зникла. Що просто проблема зникла і, очевидно, для них... Ви розумієте, що цей корабель дійсно намагався... Ми розуміємо, що це приватний бізнес, приватний корабель, приватні бізнесмени намагалися купити це борошно і так далі, і так далі. Тому тут також треба розуміти, що ліванська держава як така зробила все можливе також, щоб не допустити на ліванський ринок цю крадену продукцію. Це теж треба розуміти, що тут є певний позитив навіть в діях і ліванської влади.
А чи розуміємо ми, куди далі
Незважаючи на
пішов цей корабель, чи він пішов у Сирію? Ну так, він же ж під сирійським прапором, але, ну, ви вже про це сказали, про те, що вони, ну, ця приватна компанія, так, яка намагалася продати це крадене українське борошно саме в Лівані. Тож чи розуміємо ми, куди далі йде цей корабель?
щоб ви розуміли, що тут працює налагоджений механізм переправляння краденого зерна з України до Сирії, до інших країн регіону. Так? Тому що посередником у цій ситуації виступає, це також дуже цікаво, турецька фірма, Але ця турецька фірма Loyal Agro, вона не є чисто турецькою, тому що власником цієї фірми є сирієць. Тому, щоб ви розуміли, сирійці створили таку лінію, такий коридор від Криму через Туреччину, можливо, і до Сирії. І ось вони вже нам дуже багато разів, включно з цією Лаодісією, і з Михайлом Ненашевим, з матросом Кошкою, з матросом Позіничем. Оці всі кораблі, загалом їх є 78 кораблів, які зараз під розслідуванням Генеральної прокуратури України. До речі, я тут хотів би зазначити, що ми працювали в дуже тісному зв'язку із Генеральною прокуратурою України, і з Міністерством аграрної політики, ну, звичайно, з адміністрацією президента і нашим Міністерством закордонних справ. Це була злагоджена робота команди, і яка дійсно зробила все можливе, повірте мені, працюючи і вдень, і вночі. До речі, коли рішення приймалося в основному десь біля 12-ї ночі, і зразки ми взяли теж о 12-й ночі, все було досить, так би мовити, складно, але нам вдалося це зробити. Тому ще раз підкреслюю, це злочинне угрупування, яке має відпрацьований механізм трафіку, має спеціальні компанії, прокладки і так далі. Тому що навіть ці всі російські сертифікати, які вони мають, вони є також липовими. Ми також довели, що це липові сертифікати. І, до речі, у нас ще є ідея провести зараз розслідування, тому що ми отримали документи, і ми хочемо зараз провести ще розслідування, також підключивши до цього російських журналістів. Тому що абсолютно очевидно, що, скажімо, порт Кавказ не може прийняти таке велике судно. Він міг, в принципі, на рейді там десь завантажуватися, але не обслуговуватися в порту Кавказ. Тому, в принципі, це перший момент. Ми можемо відстежувати з допомогою наших російських колег, навіть журналістів, чи був реально цей корабель в порту Кавказ. Це якби докази не прямі, але це дуже важливо. З іншого боку, ми маємо ці липові сертифікати, хочемо подивитися, хто видавав ці сертифікати, ці прізвища, підписи, які фігурують у цьому. Тобто є ще велика порція для журналістського розслідування. Я сподіваюся, що ми зможемо його зробити найближчим часом.
Але я так розумію, що це злочинне угрупування – це поєднання росіян, ну тобто Росії, саме країни-агресора, яка викрадає українське збіжжя. Далі це турецькі компанії, ну тобто, тому що вони їх використовують як посередника, і ми також бачили те, що це, наприклад, збіжжя, воно, ну, йшло в турецькі порти. І ще, мабуть, якісь сирійські компанії. Чи отаким чином ми зараз бачимо цю схему?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Це дійсно зрозуміло, що без Росії Не може бути цієї схеми, тому що Росія, в першу чергу, окупаційні війська крадуть зерно, так, офіційно, не прикриваючись за документами, навіть за рішеннями так званої окупаційної влади, це зерно перевозиться до Криму в основному. Це зерно переробляється частково в Криму або завантажується в портах Севастополі, Феодосії чи Керчі на ось ці судна, так звані, але при тому абсолютно нелегально не роблять це, тому що вимикають усі AIS, усі транспондери, маячки, і приблизно по 10-15 днів вони практично не існують на міжнародній мапі судноплавання. Тому, в принципі, ось, але головний учасник це злочинна Росія. Звичайно, однозначно, тому що вони, власне, забезпечують і краденим зерном, і краденим борошном, але а співучасниками є, наприклад, ця ж сама сирійська компанія, яка поставила своє лого на цих мішках з борошном з кримського Красногвардійська чи Червоногвардійська, очевидно, що це має бути і Червоногвардійське, але тим не менше ця сирійська компанія, яка замовляє фактично це борошно. І, звичайно, ці компанії, ці кораблі, які перевозять, і як вже говорив, що їх є загалом 78 тільки в підозрі за провадженням Генеральної прокуратури. І це дуже важливо.
Пане посол, я ще маю запитати, вибачте, будь ласка, я ще маю запитати, ну от коли ми говоримо про те, що міністр інфраструктури Лівану, так, Лівану, вибачте, що він, ну так, лобіював інтереси фактично російського посольства. При цьому, що ми маємо, ну, ситуацію, коли саме перше судно, яке вийшло з Одеського порту, направляється саме в Ліван. Чи це нормальна ситуація? І, в принципі, про що ми тут говоримо? Ми можемо говорити тут про корупцію, ми можемо тут говорити про, ну, те, що в цьому кейсі, так, в цьому випадку, що от, високопосадовці ліванські, що вони відстоюють саме російські інтереси.
Ми можемо говорити про те, що Ліван політично дуже складна країна, так, і, звичайно, вона поділена на конфесії, поділена на політичні партії, на зовнішньополітичні впливи, в тому числі і сирійські, не тільки російські в даному випадку, так. Але це не весь Ліван. Ми розуміємо, що офіційна позиція Лівану, до речі, ми дуже гордимося тим, тому що насправді Ліван був першою арабською країною і єдиною арабською країною, яка офіційно відкрито засудила російську агресію. Країна, яка двічі голосувала в рамках Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй за наші дві резолюції. Тому політично ми не можемо звинувачувати Ліван, незважаючи на те, що є Є критики цього рішення. Тобто, звичайно, в уряді є хтось проти. І навіть коли було видано цю заяву, після моєї зустрічі з міністром закордонних справ, до речі, то було багато також політиків в Лівані, в основному маргінальних, але політиків в Лівані, які засуджували цю заяву, стаючи на бік агресора російського. Але тим не менше є офіційна позиція держави. Її, до речі, підтвердив і президент, і прем'єр, і міністр закордонних справ на зустрічах, скажімо, з дипломатичним корпусом і офіційно в своїх заявах. Тому є офіційна позиція держави, яка засудила війну. Тому, власне, ми розуміємо, що тут є також колосальна економічна криза в Лівані. І це також впливає на прийняття рішень. І, до речі, наші опоненти використовують цю тему, вони намагаються бити по найболючішому місцю, засуджуючи, мовляв, у нас в тому, що ми не даємо ліванцям хліба, ми не даємо можливості отримати це борошно, яке було призначене для Лівану. Але з іншого боку, ми зробили всі кроки, щоб показати, що ситуація абсолютно протилежна. Коли була заблокована Одеса, ми змогли через альтернативні шляхи, через Дунай, через Ізмаїл, через Рені, порти надіслати 6 кораблів до Лівану із пшеницею, кукурудзою, навіть соняшниковою олією, з ячменем. І зараз, звичайно, ми очікуємо також оцей корабель, який на борту якого 26 тисяч тонн кукурудзи. Тому, в принципі, цій полеміці, яка, власне, виникає на ґрунті серйозної економічної кризи, є, звичайно, спекуляції, але ми практично зробили ще один цікавий крок для того, щоб тут зменшити напругу. Ми звернулися до асоціації власників цього краденого зерна і провели з ними переговори, і вони погодилися, що ми можемо продати це борошно не за $650, як є це на ринку, а за $350. Можемо продати ячмінь по 180 доларів за тонну, а не по 400, як це на ринку. Тому ми відразу запропонували офіційно нотою посольства уряду Лівану, Міністерства економіки, відразу ж опублікували це на нашому твіттері, що Україна готова продати це ось за таку ціну. Але тим не менше,
Але зараз це крадене зерно, крадене борошно, так, воно ж поїхало. Я, знаєте, що хочу запитати? Ну, ви сказали про те, що так, насправді Ліван, він є, ну, мабуть, єдиною країною Близького Сходу, яка там відкрито засудила, арабською країною саме, яка відкрито засудила російську агресію. І так, ми насправді бачимо те, що на Близькому Сході, ну, не те, що там проросійські настрої, більш антиамериканські настрої. І от як би ви могли оцінити, в принципі, вплив російський на той же Ліван? І от мені ще, знаєте, що цікаво, просто особисто, ну от ви як посол України в Лівані, зрозуміло, що ви все-таки маєте контактувати так чи інакше з своїми російськими колегами. Як змінилися, скажімо так, стосунки, як змінилися наративи російського посольства в Лівані після 24 лютого?
Ну, найперше, я хочу сказати, що ми не контактуємо з російськими дипломатами, і це принципово. Український дипломат ніколи не подасть руку російському дипломату в часи війни. Це важливо розуміти. Навпаки, ми працюємо дуже жорстко, розуміючи, що це війна. Скажімо, з самого початку війни було проведено кілька протестних акцій біля посольства Російської Федерації за участю, звичайно, нашої потужної української громади в Лівані. І ми практично тут також як на дипломатичному фронті, тому що щодня ми реагуємо на події в Україні, щодня ми робимо заяви, щодня ми реагуємо на їхні заяви, в основному, до речі, брехливі заяви, треба сказати, так. Але тим не менше, ми робимо все можливе для того, щоб донести правду до ліванців. Більше того, ми зробили дуже потужні кроки на самому початку війни. Я запросив усіх бажаючих ліванських журналістів приїхати в Україну на власні очі, подивитися, що відбувається. І дуже багато ліванців поїхало. До речі, навіть всі екіпажі дуже відомого телеканалу Аль-Джазіра, так, найбільшого арабського телеканалу, вони всі їхали з Бейрута. Ми посилали їх знімати сюжети із Харкова, Гостомеля, Бучі, Запоріжжя, Одеси і так далі, і так далі. Так що, в принципі, ми зробили все можливе, щоб інформаційно тут була потужна хвиля правди про війну. І я думаю, що в основному переважна більшість ліванців підтримує Україну, співчуває Україні. Я відчуваю це щоденно при зустрічі з ліванцями, при зустрічі навіть з політиками. Але є якась частина ліванців, яка завжди буде прихильною до іншої сторони, цього іншого альянсу, в якому є ліванські політичні сили, сирійські і російські.
Останнє тоді, що вас запитаю, я пам'ятаю, що ви були ну, членом спеціальної комісії, яка розбиралася з тою кризою, яка була навколо острову Тузла. Ну, це давно було, 2003 рік, але все рівно, ну, зважаючи на те, що ми говоримо, що війна, ну, в принципі, такі агресивні настрої Росії, вони почалися не 24 лютого, не у 2014 році, а набагато раніше. Ми пам'ятаємо це загострення, коли насправді була, ну, така велика загроза навіть військового конфлікту вже тоді, у 2003 році. Як ви гадаєте, це був такий предвісник, чи можливо було вже тоді зрозуміти, що Росія має саме такі агресивні наміри щодо України і, ну, і має намір, в принципі, те, що ми зараз бачимо, ну, знищити Україну?
Найперше хочу вам подякувати за це нагадування, тому що дійсно для мене це велика відповідальна частка мого життя. Я тоді очолював цю комісію як депутат Верховної Ради України. І, звичайно, треба розуміти, що тоді був перший дзвіночок. Це була спроба перевірити, чи зможемо ми реагувати на такі спроби захоплення української території. І треба віддати належне усім політикам, які тоді брали участь у цій відсічі. Ми зробили це ми блискавично, і росіяни відступили. Тоді це була наша перша перемога, але це була перша спроба. Друга битва відбулася у 2004 році. Це час помаранчевої революції, коли дійсно росіяни вже спробували взяти контроль над Україною політично через кандидатуру Януковича. Але цю битву, другу битву, ми також виграли. Ми показали, от це практично була битва також і проти Путіна. Ми показали, українці, вийшовши на Майдан, що ми можемо дати реальну відсіч Росії. І нарешті третя битва, це 2014 рік, це Майдан, ще один, але тепер вже Майдан Гідності, Революція Гідності. І, звичайно, ми втретє виграли ще одну битву проти Путіна. Я думаю, що Путін сприймає цю війну також через призму ось усіх, дуже персонально через призму ось усіх цих поразок, які він отримав, намагаючись завоювати частину чи Україну в цілому. І, звичайно, він дотепер мріє, що це можливо, але ми показали вже, очевидно, всьому світу, що ми зможемо захистити Україну. Путін ніколи не буде тут панувати в Україні.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, Ігор Осташ, посол України в Лівані, був з нами на зв'язку.